Вітаю, шановні учасники! Ми розпочинаємо роботу у майстер-класі, який має назву, ви бачите, «А я роблю це так». І сьогодні я презентую вам досвід своєї роботи. Саме перше, з чого я хотіла б почати, це як доводиться працювати учителю інформатики. Ви бачите, що зараз ми маємо з вами працювати в умовах постійних змін. Змінюється не тільки цифровий світ навколо нас, а й навіть підходи у нашій освіті. Змінюються концепції, зараз відбуваються зміни до нових програм. І зараз я прошу вас дати відповідь на таке просте питання. Як би ви навчали зараз по-сучасному? Які базові принципи ви вважаєте будуть самими актуальними? Для цієї роботи я прошу використати вас зараз ті роздаткові матеріали, які ви всі маєте на своїх партах. Це картки, які використає сервіс Plickers. Зверніть увагу, що на цих аркушах у вас намальовані картки, в яких кожна грань відповідає варіанту відповіді. Відповідей може бути 4: А, Б, С і Д. Відповідно до того запитання, яке ви зараз побачите на екрані, оберіть правильну відповідь так. Вгорі має бути літера, яку ви обрали, ваш варіант відповіді. І поверніть, будь ласка, до мене, для того, щоб я могла ваші відповіді просканувати. Звертаю вашу увагу, що нам в цьому допоможе сервіс, який має назву Plickers. І ось запитання, на яке я прошу вас дати відповідь. Як навчати інформатиці в сучасних умовах? Варіанти відповідей, які я вам пропоную обрати. Доступ до матеріалів із будь-якої точки доступу в інтернеті, всі матеріали в одному місці, варіант С – без паперів, варіант Д – автоматичне збирання учнівських робіт на диск учителя. Визначіться, будь ласка, із відповіддю, яку ви вважаєте, що це дійсно найкращий варіант. І покажіть мені, а я зараз швидко просканую ваші відповіді. Зараз давайте проаналізуємо. У нас вийшло так, що доступ до матеріалів з будь-якої точки доступу в мережі інтернет – це найпопулярніша відповідь. Тобто всі ми вважаємо, що це було б класно при навчанні інформатиці мати доступ до наших матеріалів з будь-якої точки і з будь-якого місця.
Виявляється, що є спеціальний ресурс, який дозволяє реалізувати всі ці принципи, а саме і доступ, і все в одному місці, і без паперів. Це спеціальний додаток, який має назву Google Classroom, і це є тема і проблема, яку я хочу презентувати на своєму майстер-класі. Сьогодні я ознайомлю вас із можливостями цього віртуального навчального середовища. Для того, щоб спробувати використати цей додаток, я прошу вас взяти із собою до комп'ютерів ті буклети, які я вам роздала, і зайняти місце за комп'ютером. Будь ласка, перейдіть за комп'ютери. Що нам треба зараз зробити? У ваших буклетах, подивіться, будь ласка, на розвороті знаходяться логіни і паролі, під якими ви маєте увійти до середовища. І зараз я прошу вас повернутися до комп'ютерів і відкрити браузер Google Chrome. Звертаю вашу увагу на те, що ми будемо працювати у режимі анонімного перегляду, для того, щоб не було конфліктів із різними акаунтами. І, будь ласка, в адресному рядку впишіть адресу gmail.com, натисніть клавішу Enter. Далі, на сторінці, яка відкриється, впишіть запропонований логін і пароль. Для всіх учасників він розміщений на другій сторіночці вашого буклета. Після того, як ви вводите логін і пароль, ви потрапляєте до головного аккаунта Google. Це електронна скринька Gmail. Шановні учасники, поверніться, будь ласка, сюди до мене. Я хочу звернути вашу увагу на те, що ви маєте у внутрішній частині буклета. Тут покрокова інструкція, що і яким чином вам треба виконувати. Будь ласка, повертаємося до екранів моніторів і тепер нам треба увійти безпосередньо до віртуального навчального середовища. У цьому вам допоможе правий верхній кут кнопка «Додатки» і із відкритого списку додатків прокрутіть, будь ласка, донизу, оберіть додаток із відповідною назвою Google Classroom.
Якщо ви все виконали правильно, ви потрапите на головну сторінку сервіса, де ми відкриємо з вами навчальний клас, який має назву «Конкурс майстер-клас». А тепер, шановні учасники, поверніться, будь ласка, до мене. Що ми бачимо на екрані? Кожен навчальний клас має ось такий зовнішній вигляд. В інтерфейсі ви бачите представлені три вкладки – потік, одногрупники і інформація. В основному потоці класу вчитель публікує свої завдання. Для того, щоб ви краще сприйняли матеріал, я вам зараз розкажу, що треба зробити. Одразу у вас вгорі знаходиться вправа із назвою ранжування. Будь ласка, натисніть у правому верхньому куті кнопку «Відкрити». Так. Давайте порівняємо. У вас на екранах і в мене на великому ви зараз бачите сторінку для учня, з якою він може працювати. Зараз для кожного із вас автоматично було створено завдання за шаблоном, за зразком, і кожному із вас була надана копія. Будь ласка, зараз натисніть на посилання, яке має назву «Презентація ранжування, копія і студент прізвище». Відбувається процес відкриття нової вкладки із ось такою заготовкою. Я прошу вас уявити у ролі учнів, які розглядають тему комп'ютерні презентації. І вашій увазі зараз буде інтерактивний малюнок в середовищі Google малюнків створений, де подивіться, будь ласка, що ви будете робити. У нас є таблиця із двома стовпцями: програмні засоби для комп'ютера і онлайн-ресурси. Унизу малюнка знаходяться значки основних додатків, які дозволяють працювати з комп'ютерними презентаціями. Зараз я буду вас просити перетягнути ці значки відповідного до лівого або правого стовпчика за їхніми назвами. Самі виберіть, який із додатків потребує інсталяції на комп'ютері і дозволяє працювати з комп'ютерними презентаціями, це буде стовпчик ліворуч, або ці ресурси працюють онлайн. І ви перетягуєте цей значок до стовпчика онлайн-ресурси. Будь ласка, перетягніть значки. Я бачу, що всі впоралися з завданням, а тепер прошу поверніться, будь ласка, до дошки.
Шановні учасники, перевіримо наші відповіді. Що ми маємо? По-перше, після того, як я вам покажу правильні відповіді і ви закриєте свої малюнки, не забудьте натиснути кнопку «Здати». Це ви зробите пізніше. Для чого вона потрібна? Учні, коли працюють із завданням, можуть повідомити вчителю, коли саме завдання вже є виконаним і доступне для перевірки. А тепер ось які були правильні відповіді. Зверніть увагу, що коли формується таке завдання, є ще певна родзинка. Тобто не всі значки треба було переміщувати, бачите? Адже Viber і Google Keep – це не додатки, які працюють з комп'ютерними презентаціями. Тобто, розробляючи завдання для наших учнів, ми їм залишаємо місце для креативу, творчості, і вони можуть працювати. Тепер, будь ласка, закрийте цей малюнок, просто закривши вкладку. Всі зміни автоматично збережуться. Закриваємо вкладку із Google малюнком і натискаємо кнопку «Здати» у навчальному середовищі, так як показано на екрані. Здати, правильно. Шановні учасники, поверніться, будь ласка, тепер до нашого великого екрану і давайте розглянемо, з чим ми тільки що познайомились і які можливості надає навчальне середовище Classroom для роботи учня. Ця сторінка, з якою ви зараз працювали, це саме сторінка, з якою працює учень. Які можливості він має? Він може перечитати і працювати із текстовою інструкцією, яку надає вчитель. Крім того, учень може відкрити посилання на приєднані об'єкти і онлайн-ресурси для подальшого перегляду. І самим важливим розділом є, звісно, інтерактивна панель, яка має назву «Ваша робота». І за допомогою цього розділу учень отримує можливість долучити власну створену роботу до середовища Classroom і конкретного завдання через можливість додати файл посилання або завантаження з комп'ютера, або створення різноманітних об'єктів безпосередньо на Google диску. Крім того, кнопка «Позначити як виконане» у вас тільки що була здати, вона дозволяє учню переробити свою роботу, скасувати надсилання або безпосередньо завдання – це повідомити вчителя про те, що робота є виконана. І надважливий з моєї точки зору розділ поле, яке має назву «Додати приватний коментар». Адже під час виконання завдання нашими учнями не всі Мають можливість або бажання задати запитання за потреби учителю. Приватний коментар. Учень може запитати учителя так, щоб ніхто не знав і не чув його запитання. Це створює варіант співпраці, роботи із вчителем і можливості отримати консультацію. Учитель також у приватному режимі може дати відповідь, допомогти учню впоратися із завданням. Ось такі можливості надає віртуальне навчальне середовище Classroom для учня. А зараз я на екрані представляю вам, що ж і які інструменти отримає учитель. Учитель отримує на кожне завдання ось таку сторінку, яка візуально поділена у нас на дві частини. Це ліва вертикальна панель із списком учнів і поле праворуч, куди збираються всі учнівські роботи. Ось такі особливості і можливості отримує вчитель. У інтерактивному списку можна одразу виставляти оцінки і писати відповіді на коментарі, проводити спілкування. У частині праворуч є можливість відкрити і переглянути кожну учнівську роботу, бачити контроль виконання учнями відповідно завдання, скільки виконали, скільки не виконали. І надважливо, це п'ята можливість, через кнопку налаштування можна створити спільну відомість із оцінками за виконане завдання, які будуть скопійовані до Google таблиці. І все це надає вчителю віртуальне навчальне середовище Google Classroom. Зараз я хочу звернути вашу увагу, що в роботі учителя інформатики є певна специфіка, адже проконтролювати нам треба не тільки які ресурси учень створив, а ще й процес роботи. Наприклад, коли ми працюємо з операційною системою Windows, ви бачите зараз на правій частині слайда скріншоти правильно розміщених вікон. Ліворуч ви бачите скріншот клавіатурного тренажера із роботою учня, можна побачити швидкість набору тексту, час, за який він виконав завдання. Або третій приклад – це відповідно скріншоти практичних робіт у мережі інтернет щодо пошуку і опрацювання онлайн-ресурсів. Як же ж це можна зробити ефективно і просто? Я пропоную вам зараз саме у нашому середовищі Нашого classroom. Відкрити, подивіться, будь ласка, і я вас знайомлю ще з одною родзинкою Classroom. Ось наш клас. Подивіться уважно, що є на лівій вертикальній панелі. Тут є розділ, який має назву теми. І, відповідно, ці теми мають призначення категорій, міток і виконують завдання щодо швидкого пошуку та систематизації матеріалів. Для того, щоб відкрити друге завдання, нам достатньо буде лише обрати зі списку відповідний пункт завдання 2. Спочатку я вас познайомлю з ним, що треба зробити, а тоді ви його виконаєте. Зараз звертаю вашу увагу, ми навчаємося створювати і додавати до нашого середовища скріншот. Інструкція проста. Вам треба на робочому столі ваших персональних комп'ютерів завантажити клавіатурний тренажер і написати перше речення у цьому тренажері. Це тренажер Кей, ви пишете це вправа на українській мові для первачка. Подивіться, будь ласка, що до самого завдання приєднаний скріншот із деталізацією, як ви будете працювати. Для того, щоб прикріпити свій скріншот до середовища, у розділі «Ваша робота» ви будете використовувати кнопку «Створити», обирати пункт малюнки і тоді у новому малюнку додавати власний скріншот. Фактично ваші дії зараз зводяться до того, що на робочому столі ви знаходите клавіатурний тренажер, його запускаєте, обираєте режим первачок і старт і пишете перше речення українською мовою, що це вправа на українській мові для першачка. Потім не забудьте, будь ласка, що вам треба натиснути кнопку Print Screen, а тоді ви вже повертаєтесь до нашого завдання, натискаєте кнопку «Відкрити», а далі «Створити» і малюнки. Будь ласка, поверніться до своїх екранів і виконайте це завдання. Тепер можна закрити вкладку із Google малюнком і натиснути кнопку «Здати». Чудово! Ті, хто виконав завдання, будь ласка, поверніться до дошки, і ви бачите, що у нас у одразу режимі онлайн ми можемо бачити, скільки учнів виконали завдання, скільки не виконали. Крім того, одразу я можу, як вчитель, відкрити потрібну роботу, переглянути скріншот учня, тобто, що ви тільки що робили. Будь ласка, наш робочий стіл, скріншот. І таким чином ми можемо працювати і збирати відомості про стан виконання практичних робіт нашими учнями.
Я зараз ще хочу звернути вашу увагу, що у цьому навчальному середовищі Google Classroom також є можливість реалізовувати такі технології, як перевернуте навчання. За рахунок чого це можна зробити? Через те, що ми можемо приєднувати до наших завдань спеціальні ресурси, де готуємо матеріали відповідно для того, щоб учні могли з ними пропрацювати вдома. Наприклад, вашій увазі тема презентації, з якою ми вже почали працювати, і за допомогою сервісу Test.com можна підготувати ось такі заготовки із теоретичним матеріалом, які стосуються відповідної теми. Учні отримують можливість вдома пропрацювати матеріал і можна здійснювати перехід між плитками вперед-назад, ознайомлюватись, можна увімкнути і переглянути навчальне відео, відповідно, яке буде також вбудовано до середовища.
Доброго дня, шановні.
Або додати посилання на онлайн-ресурс, який дозволить їм пропрацювати тему так чи інакше. Крім того, що можна реалізувати перевернуте навчання, я дуже часто використовую формуючі оцінювання, вбудовуючи до середовища Classroom різноманітні посилання на онлайн-форми, Google форми, які дозволяють проводити різноманітні опитування. Які ще є можливості? Річ у тім, що наразі дуже актуально навчати учнів взаємодіяти, співпрацювати. І прикладом однієї з таких вправ є вправа «Моє цифрове життя», де учні спільно редагували Google малюнок. Подивіться, будь ласка, є можливість надати учням тільки варіант доступу з переглядом, є можливість надати варіант спільного редагування, це саме те, що ми будемо зараз з вами робити, або можна скопіювати для кожного студента. Скажіть, будь ласка, коли ви робили ранжування, як ви думаєте, який з цих варіантів був обраний? Копія кожному, тобто кожен із вас отримав копію і вже її змінював так, як треба. Зараз ми обираємо режим спільного редагування, тобто позиція студенти, учні можуть редагувати. І для того, щоб відкрити відповідне завдання, ви відкриваєте категорію завдання 3. Подивіться, будь ласка, що треба буде зробити. Треба відкрити приєднане посилання на Google малюнок. І давайте спочатку ви повернетесь до мене, подивитесь, і що треба робити. Треба перемістити малюнки. Це коло із основними цифровими навичками, які мають бути сформовані у будь-якого користувача цифрового світу. Телефони, будь ласка, один телефон ви переміщуєте до того сектора, який, на вашу думку, є найважливішим. Тобто, що у мережі інтернет є Найважливішим цифрова ідентичність, безпека, відбитки, цифровий емоційний інтелект або критичне мислення. А смайлик, будь ласка, перетягніть до того сектора, який для вас є максимально комфортним. Виконайте, будь ласка, цю роботу, візьміть свої об'єкти і перемістіть до відповідних секторів. Ті, хто перемістив, будь ласка, повертайтесь до екрану, щоб я бачила, що ви вже готові з нами співпрацювати далі. Чудово! Шановні учасники, зверніть увагу, що об'єкти Google дозволяють виконувати спільне редагування. І про це свідчить наявність користувачів, які одночасно редагують цей Google малюнок. Давайте підсумуємо, що ж для нас було самим комфортним. Виявляється, що поділили сектори комфортність – це цифрове використання, два смайлики, і критичне мислення. А от телефончики, які мали визначити, який же ж найважливіший сектор, яка ж цифрова навичка є найважливішою, у нас перевагу. Ні, так само у нас рівна кількість. У нас найважливішими, на вашу думку, є розвиток критичного мислення і цифрова безпека в плані захисту своєї інформації. Ось таке спільне редагування ми з вами щойно виконали. На що я хочу звернути вашу увагу зараз? У вас біля комп'ютерів є ось такі роздаткові матеріали. Це безпосередньо сходинки онлайн-участі. Подивіться, будь ласка, назву і дії, які застосовують різні учасники цифрового світу. І оберіть для себе якийсь один варіант, одну назву. Визначіться для себе, хто ви – творець, спостерігач, може тусовщик. Оберіть, будь ласка, один із варіантів. Визначились. А тепер ми маємо цю відповідь дати і зафіксувати онлайн. Давайте подивимось, де це будемо робити. Поверніться, будь ласка, до мого екрану. І зараз ми оберемо із вами категорію опитування. І в категорії опитування дайте відповідь лише на запитання. Оберіть зі списку ту сходинку, яку ви для себе обрали. Хто ви? Творець, спостерігач тощо. Ті, хто дав відповідь, будь ласка, повертайтесь до екрану. Ми зараз подивимося, які ж у нас підсумки. Хто себе як визначає?
Давайте подивимось. Перше, на що я звертаю вашу увагу, навчальне середовище дозволяє вам також здійснювати онлайн-опитування як з варіантами відповідей, так як ми виконували зараз сьогодні, так і з розгорнутими відповідями. Ми не тільки бачимо статистику в цілому і можемо зробити якийсь висновок, підсумок, а ми можемо за бажанням розкрити кожен із відповідно списків і побачити, хто із учасників яку відповідь давав. Це також дуже важливо і є надпотужним. Чому ми з цим працювали, дорогі учасники? Я хочу запропонувати вам ось таку піраміду цифрової поведінки, адже я переконана, що кожен учасник цифрового світу має мати усвідомлення з тим, що він робить, от так як ми з вами визначились, хто ми, творці, спостерігачі, а також знати і мати уявлення і прямувати до того, до розвитку. Адже недостатньо тільки читати і переглядати якусь інформацію. Ви бачите, що за цією пірамідою розвитку найвищою вершиною піраміди є модерування. Тобто, коли ми вже і коментувати навчились, і створюємо власний контент, все ж таки найвищий і найцінніший досвід – це модерування. І чому я на нього звертаю вашу увагу? Адже ми, вчителі інформатики, саме цим і займаємось. І маємо передати свій досвід нашим учням. Ми маємо навчити, що недостатньо тільки переглядати, лайкати, треба розвиватись. І, відповідно, я починаю завжди із себе. А саме, я постійно займаюся власним розвитком, модерую дуже багато спільнот, є т'ютором, а також відеоблогером. І, шановні учасники, я всіх вас запрошую взяти участь у безкоштовному дистанційному навчальному курсі, який має назву «Вивчаємо Classroom». Це онлайн-спільнота, де ви отримаєте не тільки завдання, а зможете поспілкуватись, виконати ці завдання, розглянути основні можливості навчального середовища Classroom, переглянути навчальні відеоінструкції. І зараз я хочу звернути вашу увагу на те, що у моїй доповіді звучало, що дуже активно я використовую відеоінструкцію і відеонавчання. Що я вас зараз прошу і що продемонструю, це досвід, як швидко зробити запис власного виступу або відеоінструкції засобами безкоштовного додатку «Прямий ефір» на YouTube. Я показую, як це просто, як я розвиваю власну IT-креативність. Перейшовши на сторінку Прямого ефіру творчої студії YouTube. Я включаю швидкий режим за допомогою Handouts on Air. І тепер ви бачите, ось ми працюємо у нашому майстер-класі, а зараз ось наша жива камера, з якою ми будемо працювати. Що я прошу вас зробити, шановні учасники, давайте піднімемось і станемо навколо цього ряду у коло. Так, стаємо. Як ви бачите, давайте ще будемо звертати увагу на екран. Зараз ми тільки натисненням однієї єдиної кнопки зеленого кольору «Розпочати трансляцію» розпочнемо наш стрім і будемо записувати прямий ефір. Будемо намагатися щось змінити. Я прошу вас, ось у нас вже йде прямий ефір, взяти всіх за руки і дати відповідь на запитання. Відповідь буде цікавою. Скажіть, будь ласка, хто бажає змін у сучасній освіті? Будь ласка, підніміть праву руку. Опустіть, будь ласка. А тепер друге питання. Хто бажає змінюватись сам? Підніміть, будь ласка, ліву руку. Бачите, яка хитринка? Всі ви молодці. Давайте ми одне одному поаплодуємо. Займіть, будь ласка, місця за партами, і ми зараз підіб'ємо наші підсумки. Як ви сіли, давайте наостанок, ось ваша камера. Те, що ми були тут присутні, помашіть, будь ласка, посміхніться, щоб ми бачили, які ми гарні, як ми класно працювали. Тепер я вимикаю прямий ефір і одразу демонструю результат. Діти завжди запитують, а чи дійсно щось зробилось, чи дійсно у нас тепер є результат онлайн? Так, дійсно. Якщо ви відкриєте після виконання таких дій у менеджері відео відповідну сторінку, то можна побачити відео, яке було щойно створено безпосередньо і як ми з вами працювали. Для теми комп'ютерні презентації такий відеоефір є актуальним. Чому? Тому що є у нас частинка, де ми маємо розказати учням, як можна створити потокове відео, і це як один із варіантів. Бачите, які ми всі були класні і як нам все гарно вдалося. А на завершення хочу звернути вашу увагу на такий малюночок. Ми його тільки що що? Ми його перекреслили. Ми тільки що сказали, що адже у нашому єднанні, коли ми разом, коли ми спільно, ми дійсно можемо щось змінити. І для нас вже в обох випадках актуальна позиція, що ми всі дійсно будемо робити і працювати. І сьогодні я дякую вам за увагу. Ми гарно попрацювали.